Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео. Дякую вам за підписки, лайки, коментарі. Для мене це дуже цінно. І сьогодні я хочу з вами поділитися найпростішим рецептом квашеної капусти. Це самий простий рецепт, давній рецепт, я б сказала, правильний рецепт, тому що він без додавання цукру, уксусу і так далі. Найголовніше, що потрібно зробити, це вибрати правильну капусту. Вона має бути не зеленою, вона має бути жовтовата і вона має бути зверху приплюснута, вона не має мати гострої форми. А та капуста, яка приплюснута начебто, вона буде смачною, солодкою, вона буде гарно проквашуватись, і коли ви її розріжете, вона буде доволі така плотна всередині, без всякої пустоти, тому що капуста, яка гостра, вона має пустоту всередині. І коли ви будете її шинкувати, шматкувати, то не буде її багато і вона буде несмачною, вона буде товстою і буде погано проквашуватись. Тому вибирайте правильно капусту. Далі це є в мене ось такі інструменти для шаткування капусти. Ось така шатківниця ручна, ніж з двойним лезом мені колись подарували, тому він у мене є. Але це не обов'язково мати, можна нарізати капусту самим звичайним ножем, але саме головне, щоб ніж був гострий. І приступаємо до нарізання. Я нарізаю доволі тонко, тому що я люблю, щоб капуста була така довгенька і тоненька. Тому що якщо капусту нарізати товсто, вона буде погано проквашуватися. Але ж дивіться за своїми смаками. Є люди, які люблять капусту трішечки товстіше, тобто це вже на ваші вподобання. Я ділюся з вами тим способом, який роблю я, робить моя мати та робила моя бабуся. Нарізали вони капусту не так, як я ножем, а в них були такі спеціальні шиткавниці, такі ми їх називали. Вони такі квадратні, довгі і в них є широкі леза. Є два леза, є навіть три леза, я бачила. І ось бабуся або мати клали це в велику кастрюлю глибоку, десь на 4 відра кастрюля, прям здорова така емалірована, або ж на столі все нарізали, кришили це все діло і потім уже викладали в глибоку посуду, тому що капусти квасилось багато на цілу родину, і це було мішок, а то і два. Це було не кілограм і не два, а прям квасилося мішками. Тому що раніше не було всяких таких делікатесів, і квашена капуста була майже в кожній хаті, і це досить класна, смачна страва, яку я люблю навіть і зараз. Нарізаю доволі швидко також ножем, тому що ніж гострий, та ще в нього теж два леза, і воно нарізається досить швидко. Спочатку капусту ми нарізаємо, поміщаємо її теж в глибоку миску, тому що потім нам треба буде перемішувати її. І далі буду показувати, як буде створюватися цей процес. Ось такі тільки качанчики маленькі в мене залишились, а то все я накришила. І до капусти я хочу додати моркву. Є люди, які не люблять додавати моркву, можете не додавати, якщо вона вам не смакує. Я люблю, коли є в капусті морква. Я її додаю небагато, десь максимум 50 грамів на кілограм капусти, тому вона не буде дуже сильно відчуватися, і мені подобається. Я ж кажу, все робіть за своїм смаком. Я зараз натру на крупній терці, можна її також натирати на терці, яка для моркви по-корейськи, тоді вона буде такими довгими, наче такими полосочками, такою соломкою. Це навіть буде красивіше, тому ж уже ж дивіться, як буде вам зручно, як вам буде смакувати. Додаю також сіль. Сіль розраховую 1 столова ложка на кілограм капусти. Ложка, як ви бачите, в мене така з гіркою. Ніякого цукру, уксусу додавати не потрібно, тому що ця капуста, вона проквашується, я би сказала, правильно, вона виділяє свої такі ферменти, свій сік, і тоді вона буде дуже корисною для нашого організму. І зараз ми гарно її будемо перемішувати. Ще додам сюди ж моркву, як я вже й казала, і буду її робити масаж. Капусту обов'язково потрібно дуже гарно перемішати і її потрібно пром'яти. Вона має ставати соковитою. Коли ви ось так гарно будете її перемішувати, ви побачите, як уже виділяється сік.
Коли робила бабуся моя, квасила капусту, вона все поміщала в кастрюлю, потім брала скалку і скалкою так притолочувала гарно, щоб вона втрамбовувалася і пускала сік. Я ж так не роблю вже, я отак гарно її в мисці віджимаю, вона вже пускає сік. І тоді я її залишу на хвилин 15, вона ще постоїть, ще гарно пустить соку, і буду її поміщати в ту посуду, в якій вона буде проквашуватись. Капуста відпочила, вона настоялася, пустила сік ще більше. І зараз я буду її викладати в емаліровану кастрюлю. В ній, в цій кастрюлі, вона буде проквашуватися. Тому її перекладаю, трішечки утрамбовую і покажу, що далі. До речі, капусту потрібно готувати, проквашувати у спеціальні дні тижня. Тобто такими днями є жіночі дні. Це середа, п'ятниця, субота та неділя. Це дуже важливо. Цю інформацію я знаю від своїх бабусів, тому ділюся з нею, вірніше нею з вами. Можливо, хтось і знає, а хто не знає, то візьміть собі, будь ласка, на замітку. Це дуже важливо для того, щоб капуста була вдалою, смачною і швидко проквашувалася. Також капусту потрібно проквашувати у теплому приміщенні, достатньо комфортної температури, щоб це було і не холодно, і не жарко. Ось я вам показую, що сік капусти є, тому зараз черга, щоб покласти на неї гніт, такий, скажімо, груз. Я кладу тарілочку зверху, далі на тарілку набрала в банку води звичайної і кладу таку тяжесть. Можна викладати банку із соліннями, тобто чи огірки, чи помідори. Якщо не маєте великої банки, то можна насипати, є пуста, насипати якоїсь крупи або солі і теж підійде. Саме головне, щоб була така важкість, щоб ця капуста була під пресом. І кожен день я що роблю далі, це кожен день знімаю гніт і ось так шпажкою роблю такі отвори, для того, щоб виходив неприємний аромат. Якщо у вас нема такої можливості кожен день піднімати гніт і випускати повітря, то тоді, коли капуста прокваситься, потрібно буде висипати її в миску або в іншу кастрюлю, перемішати і залишити на декілька годин, щоб вийшло неприємне повітря. Ось я вам показую, як поступово з кожним днем капуста вже пускає все більше і більше соків і проходить уже свою ферментацію так, як воно має бути. Коли капуста вже прокваситься, я викладу її в скляні банки і буду зберігати або ж в холодильнику, або в погрібі. Зазвичай капуста проквашується від 3 до 7 днів. Все залежить від температури у вашому приміщенні.
Моя капуста проквашувалася 5 днів. Я її полила зверху свіжою соняшниковою олією, і повірте, аромат стоїть неймовірний і вже хочеться скоріше її коштувати. Тому ж готуйте, радуйте своїх рідних та близьких, хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. Бувайте здорові, до нових зустрічей і всім па-па!